Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні на занятті з математики я запрошую вас до весняного садочку.
Тане сніжок, оживає лужок. День прибуває. Коли це буває? Так, буває це весною, коли приходить пора року весна, оживає вся природа, і квіти, і птахи, і дерева всі радіють. І в нашому саду ожили дерева. Давайте їх порахуємо. Одне дерево, два, три, чотири, п'ять. П'ять дерев у нашому саду. А ось цифри. Відшукай цифру, відповідну до кількості дерев. Так, це 5. Цифра 5. Також радіють весні маленькі пташки. Давайте і їх будемо рахувати. Одна пташка, дві, три, чотири. Чотири пташки. А ось цифри. Відшукай цифру, відповідну до кількості пташок. Так, це цифра 4. Давайте порівняємо. В нас є 5 дерев і 4 пташки. Чого в нас більше? Дерев чи пташок? Так, дерев у нас більше. Весною виростають квіти. Давайте їх рахувати. Одна квіточка, дві, три. Три квіточки. А ось у нас є цифри. Відшукай цифру відповідну кількості квітів. Так, це цифра 3. Давайте порівняємо. 3 квіточки і в нас 4 пташечки. Чого буде більше, квітів чи пташок? Так, пташок буде більше. Пригадайте, що полюбляють їсти пташки.
Комашки та зернятка. Давайте пташок будемо годувати. Одна в нас є пташка, дві пташки, три пташки. В нас є три пташки. Одна зернинка, дві зернинки. І в нас є дві зернинки. Що ви побачили? Так, одна пташка без зернинки. Що потрібно зробити? Добавити ще одну зернинку. Тоді кожна пташка буде мати зернинку і буде не голодна. Три пташки і три зернинки. Весна розтопила сніги і потікли із тих снігів ріки. Річки, малята, бувають широкими та вузькими. А ось смужка яка? Широка, а синя вузька. Яка жовта стрілка? А синя? Так, жовта вузька, а синя широка. Малята, весна вам каже до побачення, до нових зустрічей!